Всім привіт! Це нове відео з EDC наших підписників. Нагадаю, що це відео прямо зараз виходить для того, щоб ми стартанули наші оучі, тут вони вже є, і він буде не одним. Дуже скоро буде цей анонс, але ми вирішили зробити таку невеличку компанію, щоб подивитись, все ж таки, що носять з собою наші підписники, тим більше в умовах, в яких зараз знаходиться Україна, бо це дуже цікаво. І головне, що серед всіх, хто не Надіслав нам відеосюжети, які потраплять до ефіру. Як сьогодні ми розіграємо два поучі після того, як їх анонсуємо. Причому один ми надамо тому, хто зробив найцікавіше відео на нашу думку, а один, щоб це було чесно, ми розіграємо рандомно. Щоб прийняти у цьому участь, знімайте своє відео, що ви з собою носите. Неважливо в поучі, в кишенях, в рюкзаку, можливо, скрізь. Сьогодні будуть такі відео. Для того щоб поділитись корисними. Порадами з нашими глядачами, з підписниками, і також прийняти участь в цьому розіграші. В минулому відео ми вже бачили декілька таких сюжетів, а також я вам показав, що таскаю з собою я. Сьогодні я не буду повторюватись, я просто покажу вам, щоб з чогось почати. Ще один тульчик, який я собі прикупив на днях. Він до мене приїхав з Канади, і це Пічі x 2 От такий от тульчик, він в шкіряному кейсику. Тут одразу скажу, що не треба думати про максимальну універсальність. Насправді, якщо вам треба один тільки тул, то це може бути легко, якийсь там мультитул, причому не обов'язково лезерман. Можна якийсь ганзо, сок чи навіть некстул, просто щоб він вас задовільняв по функціям і головне про бюджету. Але ви знаєте, що я трішечки хворий на цю тему, і тому я замовив собі от таку штуку, причому в максимальному наборі з шкіряним чехольчиком не факт, що він мені прям потрібен, але покажу вам цей тул. Одразу скажу, що я його не планую продавати, тому що ну це просто річ, яка мені подобається. Це от така штука, яка зроблена на базі гаєчного ключа. Причому розвідного я такий нещодавно механізм бачив на барахолці в великому екземплярі, дуже старий. Тобто, це не вони вигадали, але насправді річ не то, щоб геніальна, але бувають моменти, коли вона реально корисна. От навіть тут у мене зараз в квартирі, мені нещодавно довелось підкрутити. Ніжку для ліжка розкладного, для того, щоб люди нормально могли спати, бо воно шаталось, і там звичайна гайка. Тому я взяв і оцим зміг це зробити. Це універсальний гачний ключ. Тут багато розмірів, і при цьому він ще виконує роль тріщотки. Тобто, навіть на пальці, коли ви його надягнете, в одну сторону ви не можете прокрутити, тобто ви будете закручувати, а в іншу він спокійно ходить. Доволі цікава штука, але звісно це не єдиний тул. Тут ще у нас є цвяходьор, чи такий скрібок, яким можна робити якусь складну роботу. Ну тобто, щоб не псувати ваш ніж чи плоскогубці, ви можете складну роботу робити от цим інструментом. Також у нас тут є відкривашка для пляшок, і ще один інструмент, який власне і робить цього тулу більш-менш універсальний, навіть для тискання кожен день, це. От такий скальпель для роботи по шкірі, ну і, звісно, по всьому іншому, тому що він дуже дуже гострий. Він змінний, якщо він затопився в комплекті, одразу є ще декілька, і ви можете купувати їх в будь-якому майже магазині, там канцелярському чи будівельному, тому що вони універсальні. Він фіксується просто сліпджойнтом, але більшого й не потрібно, тому що ви не будете складну роботу і крафтити ним <гум> робити. Тому цього вистачає, але дуже дуже гострий, якщо треба відрізати там якісь етікетки. Чи щось скрити, навіть кропки, чи навіть по шкірі щось відрізати, він підійде. Тобто це такий собі ножик. І щось мені підказує, що в принципі з цим тулом можна навіть літати. Тобто, якщо зняти просто оце лезо, яке само по собі дешеве, то більше тут немає нічого колючого, ріжучого, і його можна себе брати на борт літака, мені здається. Також тут є магнітний бітотримач стандартний. Ви можете просто придбати собі якусь бітку чи декілька. Єдине, що доведеться їх таскати окремо. Але викручувати теж щось можна. Чи коли, наприклад, у вас є просто біти десь, ви можете їх використати в парі з цим тулом. Я не скажу, що цей тул можна рекомендувати як основний. Це все ж таки, знаєте, щось таке універсальне, але рахуючи те, що нема Таких, знаєте, універсальних гаєчних ключів, які можна собою тискати, легеньких, компактних, то для мене це така частинка. Якщо я кудись прям їду, то я можу його з собою взяти. І в машині знадобиться, і можливо, у гостях, чи ще десь. Він дуже легкий, тому що зроблений із титану. І в цілому мені просто подобаються такі штуки мати. Це знаєте, просто задоволення від володіння. Рекомендувати не буду ніяких посилань, ніяких промокодів. Штука дуже дорога, насправді. І за ці гроші можна було б придбати навіть якісь лезерман, який ну, звісно, набагато більш універсальний, і при дуже сильній потребі можна і гайкою ним теж відкрутити. чи Закрутити так, ну а тепер давайте дивитися EDC підписників. Можливо, я буду трішечки коментувати. Добрий день, підписники каналу Цигу trip. Мене звати Володимир. Я Записую огляд свого edc комплекту. Володимир, до речі, це той Володимир, з яким ми їздили колись по дотам в Київській області на велосипедах. Дуже прикольний хлопець. Нам тоді сподобалось, і приємно, що він продовжується нас і дивитися ще й допомагає з контентом по факту, а також ще й допомагає з гудперекупом. Там він дещо надіслав в одній з наступних частин. Ви побачите усі свої речі. Я ношу в двох місцях: це ось така сумочка та кишені моїх джинсів. Сумочка, звичайний, Томі Халі Тут одразу скажу: не треба щемити людей за там якість зйомки, тут якість гарна і за виговорення якихось нас. Я теж багато чого не знаю. І Томі Халфайгер не факт, що всі з вас знають, як правильно називається. Це вже у кого він на слуху. Тож головне тут саме контент, доволі маленька, зручна. Єдиний недолік у неї це відсутність ось тут якоїсь ручки, щоб у разі потреби її можна було тримати як барсетку. Що всередині сумки? В першу чергу, це ключі від квартири і брелок від домофона. Ось він тут в окремому відділенні, але щоб відчинити домофон, я навіть його не дістаю, а прикладаю просто ось цим місцем, і він через шкіру спрацьовує. Зараз я так просто подумав. Я завжди хотів, щоб ключі нарешті стали електронними повністю. Ну тобто, щоб ви могли просто зі своїм смартфоном відчиняти все, бо нафіга собою таскати оце все. І сам розумію, що ключів в нашому житті напрям, дуже багато. Від цього всього хотілося б позбутись. Але рахуючи, які можуть бути відключення, я розумію, що все ж таки якийсь хардверний бекап треба мати. Тому напевно, що зараз це не на часі, і дійсно якось організувати ключі можна. І якщо подивитись на те, що там радять західні наші колеги, то у них там є. Є різні такі органайзери, як ножечки прям складні, куди ти засовуєш свої ключі, і воно все в такому типу мультитульчику з ключами. Але насправді це для більш-менш якихось уніфікованих компактних ключів, тому що у когось, і ви тут побачите, є ключі ще від гаражів, такі, знаєте, довгі, як гребенці. У когось там їх просто надто багато, у когось довші, менші. І такий от варіант з якоюсь кишенькою чи чохлом для ключів, мені здається, непоганий варіант, щоб вони в сумці. Нічого не псували. Звичайний бумажник, картки, паспорт і ось така маленька флешка. Вона мені декілька разів була дуже в нагоді, тому що її можна під'єднати до смартфону і до комп'ютера. Зубачистки про всяк випадок. Powerbank. Звичайний павербанк на 10 тисяч та кабель до нього. Він постійно був потрібен, коли у мене був старий телефон, там, де акумулятор майже не тримав заряд. Зараз думаю про те, щоб перестати його собою носити. Антисептик. В умовах пандемії потрібна річ, коли він закінчується, я просто доливаю сюди спиртом грошиного та користуюсь їм далі. Звичайний це лафановий пакет раптом знадобиться щось купити, щось покласти завжди зі мною. Пакет це класна рекомендація. Я навіть знаходячись в місці, де немає відключень, де немає можливості застрягнути в ліфті, наприклад, ношу з собою пакет, але метерчити не пластиковий. Чому? Тому що інколи ти заходиш в магазин і кожного разу ти купуєш собі новий пакет. І потім у тебе в квартирі з'являється пакет з пакетами. Потім інший пакет з пакетами, в яких теж є пакети. І це треш. Це і екологія, і гроші, які ви витрачаєте, тому я рекомендую якусь торбинку з собою завжди мати, яку ви можете дістати. До речі, маленький рюкзачок від Blackpack непоганий варіант, якщо ви ходите з великим рюкзаком. Але якщо ви можете скупитись там на тиждень, то вже треба якусь велику торбинку. Але в Україні зараз навіщо ще потрібен гарний якийсь целлофановий пакет, причому можна придбати якийсь навіть великий пакет для сміття, але головне герметичний, який не прорветься. Це уж вибачте, якщо ви застрягли в ліфті, фіг знає, що може статись, скільки ви там просидите. Можливо, не буде зв'язку, щоб дати про себе знати, чи там люди не будуть ходити. І може приспічити в туалет. Зараз дуже круто, що в ліфтах встановлюють спеціальні такі коробки, там є і печиво, і вода, і пакети на сам такий випадок, але мати з собою він дуже компактний, якщо його згорнути, я думаю, що це гарна ідея. Кулькова ручка. Документи про наявність броні, запасна маленька батарейка. Якщо у лехтарику сяде або у сигналізації, вона майже нічого не важить, але декілька разів вже була дуже потрібна. І у наружній кишені посвідчення. Пара лейкопластерів медичних та маска ось це про сумочку. Я тут одразу дам пару своїх коментарів. Вибачте за те, що втручаюсь в контент, але я рекомендував б рекомендував таки, замість таких одноразових зубочисток придбати собі якісь Victorinox Classic. Маленький, маленький ножик, він буде в нагоді. Хоча мені здається, далі ми його побачимо. Да, я навіть бачу зараз на таймлайні. Там є зубочистка. І так як є спірт, то її можна почистити. і не треба таскати з собою такі гострі тому що ну хто зна можна там поранитись коли ви будете просто сліпу туди лазити і те саме з батарейкою я б рекомендував би її наприклад таскати в якомусь пакеті бо тут є й документи якісь там папірці де і, в принципі є речі якщо батарейка не дай боже потече щось там трапиться то це все може бути в кислоті і це звісно не дуже гарно тому рекомендую якось убезпечити це все і що у кишенях навуш такиху алей Непогані навушники довго тримають, гарний звук. Ось такий маленький балончик проти собак. Жодного разу я їм не користувався і, сподіваюся, ніколи він мені не знадобиться, але нехай у кишені про всяк випадок лежить. Ось головний помічник це маленький лезерман. Ну, тут не тільки пасаті, тут і нож, а це таке інше. І до нього приєднано ліхтарик Phoenix E01. Вмикається поворотом. Передньої частини і дуже виручає, коли нема світла. Ключі від автомобіля, до яких приєднано брелок ось такий маленький Victorinox. Майже невагомий. Раніше в сумочці я носив ось такий ліхтарик. Це звичайний китайський ліхтарик, коштує на Аліекспресі декілька баксів. Світи доволі ярко. Мені він повністю задовольняє і задовольняв раніше, я не розумію за що платити по 50 доларів за ліхтарик, якщо не потрібний якийсь надміцний водозахист, насправді це гарне питання. Мені дуже подобається тема ІДС, і я дивлюсь багато відео на цю тему. І є, знаєте, свій фетіш. І коли от у тебе є можливість придбати собі щось дуже дороге, як, наприклад, цей мультитул, просто для задоволення це, звісно, круто. Але. Я для себе помітив, що дійсно немає великої різниці між якимись там Olight, Led Lancer чи там Phoenix дуже дорогим, і китайськими ліхтарями. Вона, напевно, є, але це знаєте вже із серії задротства. І от коли мова йде про використання більш-менш екстремальне, ну коли тобі просто потрібен ліхтар, то краще витратити гроші на те, що тобі вистачає, а не довго збирати на те, що буде виконувати ті самі задачі. Дійсно, на AliExpress Раз можна за декілька баксів придбати собі реально нормальний ліхтар, почитайте там відгуки, можливо, подивіться якийсь огляд того ліхтаря, який вам сподобався, і зробіть покупку. Зараз я його вже не ношу, бо в мене з'явився ось такий ще більш маленький. Але я люблю ліхтарики. Зараз, коли я йду і бачу, що буде погана погода або темно. То я беру з собою такий більш потужний Фенікс. Мені його просто подарували, сам би я не придбав ніколи такий фонарик, бо дорого. Мені він подобається, вмикається ось просто тут кнопочка. працює на акумуляторах модель E09R. Акумулятор, до речі, вбудований в ліхтарик, ось тут його можна зарядити через звичайний Type-C. Ну що ще сказати раніше я брав з собою. Ган ось такий, але потім зрозумів, що немає ніякої потреби носити з собою такий великий ніж. І відмовився теж слушне зауваження, я з собою нож не таскаю майже ніколи, тому що от великий ніж насправді тобі майже ніколи не потрібний. У мене навіть з цього там літка чи восени були моменти, коли ми з дітьми гуляли і навіть просто заходили в ліс, коли не планували цього робити. І ну так виходить, що хлопці інколи хочуть, давай там вистрогами палку, давай коп'я, давай там мечі зробимо. А в мене з собою був тільки от такий мультитульчик Лезерман Сквір PS4. Нормально ним вистругав, все робив. Тобто, коли треба, навіть такого леза вистачить. Але як часто вам треба в лісі для дітей щось стругати чи там бушкрафти, це дуже дуже рідко. Тому насправді маленького кліночка вистачає майже для будь-яких повсякденних задач, навіть якщо треба відрізати щось по продуктам. А найчастіше у нас це що? Відкрити якийсь пакунок, коробку, відрізати мотузку чи щось таке. І для цього маленького там Вікторінекса, ну я вважаю, що в плоскогубці потрібні бути. от такого. Лезермана вистачає просто за очі. Тому це, звісно, справа особиста, але я не викупаю носити з собою навіть нехай і легкий, але все ж таки великий окремий ніж. Почав носити ось такий маленький Вікторінек Спартан звичайний. Але коли придбав лезерман, то відмовився і від цього. Це зайва вага. Ще коли в мене була трохи більша сумка, я часто брав з собою кубик Рубіка. А зараз він ну, не дуже сюди має, має місця, вільного для нього немає, тому не ношу його. Ну і ще постійний елемент мого EDC це механічний годинник. Я люблю годинники, мені здається, що є магія в тому, як механічна енергія пружини перетворюється на рух часу. Станом на сьогодні ось це не входить до EDC, ось це не входить, це я не ношу. Не ношу, це ношу, але не постійно. Ну і може павербанк можна прибрати звідти. Тут теж 5 копійок ставлю. Справа в тому, що все ж таки, коли ти вже носиш сумку. Мені здається, павербенк непогано по собою мати, бо ніколи не знаєш, де ти застрягнеш на деякий час, там, в ліфті чи в якійсь там місцевості ти не зможеш потрапити додому. Я розумію, що ти в місті знаходишся і начебто завжди є можливість там підзарядитись, і смартфони дійсно сучасні, вони автономні. Але зарядити ліхтар, зарядити щось, що в тебе ще буде під рукою, чи навіть той самий смартфон, чи допомогти комусь. Мені здається, це. Mm, гарна річ, особливо в умовах, коли з електрикою можуть бути проблеми. І тому я, звісно, не буду топити за те, щоб таскати з собою прямо от таке, ну там пауербанку, чи декілька їх, Хоча для кожної людини це окремий кейс, комусь це дійсно потрібно. Але маленьку, хоча б там на 5 тисяч міліампергодин, якусь я просто як резерв таскав. Звісно, коли ти з собою береш, ну, хоча б от таку сумку, ось такий виходить невеликий комплект, який чудово поміщається у таку сумочку чи поуч. Та у кишені з брюк. Мені не потрібен не ні великий ніж, ні огниво, ні, ні компас, ні щось таке, бо я постійно заходжусь у пределах міста і не користуюсь такими речами. Ось і все. Дякую за увагу. Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні вирішив показати на канал, що я несу з собою в даний час. Так як війна, то речі. Є. Дещо змінилося від того, що носив кожен на кожен день. Поэтому зараз покажу. Отака От ось сумочка з ручкою дуже корисна і зручна. Покажу, що я маю. Маю пару кабелів. То есть micro usb два штуки, type c лайтинг для до iPhone та батарейки. Powerbank на 10 000 мАч, DIGI фірма LP. 83 вроді, називається з індикатором заряду, тобто на два USB. Powerbank тобто, покупався давно, давно вже. Другий Powerbank один з найновіших це йде у нас в Xiaomi з безприводною зарядкою. Теж є індикатори. USB-виход. Заряджається Tepsie. Купив доволі таки недавно непогана пара. Третій йде. Xiaomi також на 10 000. Вже підтримують б бистру зарядку металевий корпус. Ну це якраз протилежний випадок, коли аж три павербенки, але при цьому. Я навіть не знаю, можливо, так багато і не треба, але точно бути впевним в тому, що ти можеш все підзарядити, і навіть увімкнути, я там бачу, є лампочка ще. Це мені здається, просто навіть впевненість гарна. І якщо у тебе немає проблем зі спиною, ти там таскаєш отакі поуч, а тут ми бачимо, що все ж таки ти не в руках, не на собі носиш це, а це окремий поуч, хоч і великий, який ти кидаєш з собою в рюкзак чи в машину, тобто, ти з ним просто ходиш. То це напевно і не є великою проблемою, зате ти завжди. Впевнений, що ти зможеш допомогти і собі, і іншим щось зарядити чи заживити якесь світло. Далі, наушники AirPods. Wi-Fi роутер переносний, щоб завжди бути з інтернетом, якщо навіть мобільний телефон там розрядиться, або за кожним закінчаться кошти. Тож корисна річ, Ксіомовський F490. Таку ось лампочку, яка працює від USB, зараз покажу. Дуже корисна річ. Ось так тут працює лампочка, можливо, і завелика, якщо просто себе таскати кожен день. Але знову ж таки, якщо тут мова про такі паучі людині, це зручно до того, ж це ще і дешево. Така лампочка дійсно замінить освітлення навіть в цілому приміщенні. Мало який ліхтар з цим пораться. Де і не хотілося прозряджати ліхтар, це вже такий, знаєте, пристрій, з яким ти йдеш по вулиці, з лампочкою ти не будеш так ходити. А якщо ти опинився, ну мовно в тому самому ліфті з людьми, то повірте, що лампочка дуже сильно Ванташить ваш психологічний стан, коли буде просто світло. Ви будете бачити все, ви зможете щось там робити, будучи наодинці чи з кимось. Налобний фонарик працює в двох режимах до 4 годин. Вистачає заряджається через мікрозвіту. З паварбанком завжди можна зарядити. Тут у нас наступний ADC, він без звуку. Просто буде трохи коментувати. Як ми бачимо, на ключний набір, там у нас і запальничка, є, і ніж. Ну і ключі є у нас працьовий балончик, якийсь, є ніж. Є також універсальний набір. Це Якийсь Вікторінок сніж, запальничка, ще запальничка, ліхтарик, є смартфон з якимись, я так розумію, документами чи просто бумажками, щоб написати щось. Також є бананка, в передню, в передню кишеню там покладені серветки, якийсь кабель для заряджання, і в зіп-пакеті чи документи, чи щось таке. Ну там автор підписує. До речі, гарна порада це таскати з собою 0,33 ще води, є запасний телефон, на всякий випадок, ще один ліхтарик, Тар, є антисептик, наскільки я розумію, серветки. І наскільки я бачу, там батончик якийсь є ще енергетичний, теж непогано з собою щось таскати. Можете зупиняти, там, читати, що у людини є. І також він показує, це саме той випадок, як я казав, де показано все. І що в рюкзаці також таскається. Тут у нас, до речі, свисток могли бачити. Дуже корисна річ. Рекомендую кожному зараз мати Дешевий, місце не займає. Є крюк, щоб щось підвести, документи. Є у нас якась аптечка, сміттєві пакети. Можете знову ж таки зупинити, подивитись, що там автор прописав. Є отакий ліхтарик, не дуже гарні про них відгуки, але ну якщо є, то є. Нехай буде є пляшка знову ж таки наповнена водою. Звичайна Трамп. якийсь додатковий щіремно набір, можливо, теж аптечка розширена. Ну і є спеціальне точило вікторинок для ножів. Не знаю, мені здається, це задофіга, але кожному своє. І так також ви бачили, там є каша, ще яку не треба варити. Викрутка з бітами набір пласкогубців. Ну, тобто тут прямо по хардкору. Це у нас ще й записничок є з ручкою. Ну і наступний теж без голосу. Тут у нас все в Сіті 2 сховано. До речі, непогана рекламка Сіті 2, тому що дуже прикольно все заховало. Бачите, по призначенню використовується передня кишеня, там виведений у нас дріт для заряджання за допомогою там у нас смартфон. Також є окрема батарейка. Не знаю, чи по тайп-сі заряджається чи ні. Такі є. Є у нас на малі ліхтарик, він одразу в доступі. І бачили такий механізм фіксування за допомогою хамутіка, за допомогою паракорду, щоб він не випав. Також є маленький Victorinox. дуже, до речі, класна штука. Рекомендую кожному хоча б класік завестись, тому що там і ножики, і ножиці, і зубочистка. Дуже класна штука. Powerbank. дріт виведений вперед. Кишеню, як бачили. Так, далі ми бачимо, тут що гаманець. В ньому ну, ми розуміємо, що є. Навушники, дротові, до речі, навушники, які дріт, є додатковий ще ліхтар. Ну так, ліхтарі зараз потрібні. В цьому кейсіку у нас що? У нас ключі, як я казав, от вам великі варіанти. Знову ж таки, в спеціальному кармашку, тому щоб нічого не пошкодити. Мультітул великий, це, якщо я не помиляюсь, Ганзо якийсь, можливо, помиляюсь, є краплі, можливо, для очей. Не будемо про це. І в задній кишенці у нас в зіп-пакеті. Паспорт, є вологі серветки. Так, захищайте документи, щоб вони не промокли. Навіть якщо під зливо потрапити, то навіть ct 2 може не допомогти. Хоча матеріали дуже і дуже якісні. От такий EDC. Так, друзі, дійсно рекомендую мати ще кожному якийсь набір, типу, от аптечка. Це дуже і дуже важливо. Ну що, ж, сподіваюся, вам таке відео було корисним. Не забувайте надсилати ваші набори EDC. Вся інструкція є в описі до цього відео. Просто завантажуйте на обмінник і скидайте. Посилання на наш емейл це Дуже вам всім дякую, дуже скоро буде презентація наших повочів. Всім пока!